Ну і да, що забув сказати. Хто буде собі ставити стронгер, майте на увазі, що його потрібно правильно установити. Тобто не зря, не зря тут оця наліпка мотор. Тобто, от як дивимось, то оцією стороною до двигуна ставиться, а оцією вже, скажімо так, ну, вихід, тобто до основного глушителя йде. Не навпаки. Ось. Цим до двигуна. Це майте на увазі, того що дуже легко переплутати і потім буде печалька трошки. Так що так от. Ну, а я в процесі повикручував залишки шпильок. Трішки порозсверлював отвори, тому що шпильок у мене не буде, у мене тут будуть болти. Болт гайка якось мені більш подобається, ніж шпилька. Так що так от. Ну і працюю далі.